Привіт, малята! До нас у гості сьогодні завітав дуже відомий усім вам хижак. Але я його трішечки побоююсь. Вам цікаво дізнатись, хто це? Тож давайте відгадаємо загадку. Небезпечний цей хижак. На людей наводить жах, проживає в річці Ніл, небезпечний крокодил. Правильно, малята. Давайте подивимось на нашого крокодила. Подивіться, які у нього оченята, носик, які у нього зубки. Ой, ось які. Ой, налякав нас, так? Не лякай нас. Давайте подивимось, яка у нього спинка, хвостик, які у нього лапки. Одна, дві, три, чотири лапки. Так, давайте разом з нашим крокодилом порухаємось.
В Африці у річці Ніл жив зелений крокодил. В воді плавав і пірнав, різні трюки виробляв, воду гріб, хвостом махав, свою пащу розкривав. Крокодила всі боялись і у річці не купались.
Молодці, малята, ви дуже гарно рухались. Пропоную вам створити уявного крокодила зі смужок та спробувати його нагодувати за допомогою кульок та заразом потренувати наше дихання.
Для цього нам знадобиться картон зеленого кольору, ножиці, скотч та будь-які кульки.
Смужки із картону можна спробувати вирізати самостійно, але під наглядом дорослих. Заразом і моторику при різанні повправляти. Ось такі смужки у нас мають вийти. На кожну нашу смужку нам потрібно приклеїти скотч з цього боку і з цього. І приклеїти ось так до столу. Ось такий уявний крокодил у нас вийшов. Давайте за допомогою кульок та нашого дихання спробуємо його нагодувати. Вдихаємо повітря через ніс та з усієї сили дмухаємо.
Молодці, діти! Сподіваюся, наш крокодил дуже задоволений і вам дуже сподобалось наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!